Нормальне ставлення абсолютно. І підігрівання інтересів до того, що тут хунта, вона знищує російськомовне населення, це просто абсурдні байки. Тому що багато людей розмовляють російською мовою, ми спілкуємося зі Сходом, у мене купа друзів, які розмовляють на русском языке, и мы в этом проблем абсолютно не видим. Ну, а это все сделано штучно, потому что это пропаганда. Сделать нас врагов России и русского мира.
Ми якби слов'яні, нас на суржику розмовляємо, то я навіть не знаю, що вам відповісти на це питання. В совку жили, всі привикли вже 40 років, а там, я думаю, що не може розпалювати війну мова.
Гарне. Я знаю, наприклад, португальську, польську, англійську більш-менш, діти вчились в англійській школі. Люблю мови всі. Причому тут мова? Все залежить від людини. Наприклад, мене сьогодні українською мовою в тролейбусі дуже образила одна жінка. Ну то що казати? Це залежить від культури. Тут не при чому нація.
Я не предвзято ставлюся. Російська мова заслуговує також на своє існування, і люди, які нею говорять, ну, я їх також поважаю. Хоч я в душі патріот і люблю українську мову, люблю Україну.
Є багато людей, які можуть розмовляти українською, але вибирають російську. А ну, людям, як, наприклад, з інших країн, от, наприклад, грузини, які зараз живуть в Україні, то з ними, ну, можна розмовляти на російській. Але саме з росіянами я не знайомий і ставлення до них таке негативне трошки.
Нормальне. Я не отрікаю ні того, ні того. Тому що в школі вчили ми на рівноцінному і ту мову, і ту мова тут ні до чого. Тут все залежить від людей.
До мови і культури, як і до всіх мов і культур, як і до англійської, польської. Упереджене ставлення якесь не може бути, бо ну, люди, мова, культура. А те, що вони так себе ведуть безбожно, нахабно, ну то це вже інша справа.